Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, для вас цікавий огляд, що нового, що можемо купити, доставити в Україну. Сьогодні дванадцяте грудня і часу зовсім обмаль. В середу виїжджає останній автовоз з електромобілями, який ще розмитниться по пільговому закону. Тому, кого цікавлять автомобілі електричні, ще встигнути купити в цьому році, як то кажуть, встигнути зайти в останній вагон, будь ласка, є ще декілька місць на електромобілі. І сьогодні супер пропозиція дня: Кіа Ніро, темно-синій металік. Автомобіль весь в збереженому стані, дві тисячі двадцятий рік, дев'ятий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний колір, стильний автомобіль, автомобіль, який є вже перевірений часом. шістдесят чотири кіловати батарея дозволяє повністю проїжджати чотириста плюс кілометрів. дві тисячі двадцятий рік набагато цікавіше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Full лед стопи, задні виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Темно-синій металік, класний колір, стильний. В темну пору доби він виглядає взагалі як чорний. Коли в світлу добу, у сонячну погоду, досить класний колір. Автомобіль обслужений згідно регламенту, автомобіль в хорошому стані, проходив сервісне обслуговування тут в Нідерландах і також техогляд. Як ви бачите, передня гума як нова. Задня також в хорошому стані. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, джей бі ел музика, амбієнт підсвіточка, тримання полоси, електросидіння водія, пам'ять сидінь, все є в даному автомобілі. Чесний перевірений пробіг вісімдесят вісім тисяч шістсот дванадцять кілометрів. Пробіг підтверджений сервісною історією, пробіг підтверджений системою НАП. Так, дві тисячі двадцятий рік має вже нову мультимедіа, як ви знаєте з попередніх відео. Також вона йде набагато цікавіше, ніж в Ніро дві тисячі дев'ятнадцятого року. Камера заднього огляду, проекція, все є. Клімат, підігрів сидіння пасажира, підігрів сидіння водія, охолодження сидінь, підігрів керма, два ключика, безключовий доступ.
Батарея в даному автомобілі дуже надійна. І навіть на пробізі вісімдесят вісім тисяч і на двісті тисяч сох батареї тримається. Має сто відсотків. Підключили ми діагностику, зробили діагностику автомобіля. Ніяких проблем немає, батарея має життя сто процентів. Амбієнт підсвіточка з правої сторони є. Досить стильний і сучасний автомобіль електричний. Будь ласка, просторий салон, повністю шкіряний, в збереженому стані. Такий автомобіль є на сьогоднішній день в доступі, є актуальний. Підігрів задніх сидінь є в даному автомобілі. Багажне відділення також в хорошому стані. Є два кабеля, один червоний силовий, другий від звичайної розеточки двісті двадцять. Набір аптечка, аварійний знак, електричний компресор, смола, гак, все повністю укомплектований автомобіль. Чистий дві тисячі двадцятий рік, рестайл, перевірено електронним товщиноміром фарб, автомобільчик весь в оригіналі, весь в рідній фарбі. Супер пропозиція дня, кого цікавить, не зволікайте. Будь ласка, три фази також присутні. Набагато швидше заряджається, тому що є ще Кіа Ніро двадцятого року, які лише однофазні. Багато автомобілів ми вже два автовози завантажили до України, вже поїхали. Розмитнюються автомобілі, віддаються клієнтам. Є ще декілька варіантів. Супер пропозиція по ціні. Кіа Ніро червоний перламутр. Два червоних перламутра поїхало, є ще один з пробігом сто тридцять тисяч. Автомобілі павербанки Hyundai Ioniq п'ять, сімдесят три і чотири кіловати батарея. Є такі автомобільчики в наявності. Коли є електрика, заряджаєте автомобіль. Коли немає, підключаєте даний автомобіль і використовуєте як павербанк. Багато таких автомобілів ми відправили в Україну. Є зараз в наявності ще п'ять одиниць. Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарея, запас ходу до п'ятсот кілометрів. В даному автомобілі нова батарея, тому кого цікавить, не зволікайте, також можемо в середу відправити в Україну. Так, Кіа Ніро білесенька, нещодавно прийшла з аукціону, дві тисячі двадцятий рік, три фаза, рестайлінг, також є в наявності. Супер стан автомобіля.
Диски не подерті, безключовий. Максимальна комплектація, пробіг дев'яносто тисяч. Будь ласка, кого цікавить в білому кольорі, є так само такий варіант. Е, чорний металік з хорошим пробігом, дві тисячі двадцятий рік, шістдесят п'ять тисяч. Також є. І суперавтомобіль лише приїхав з аукціону преміум класу. Це Mercedes E Q B. дві тисячі двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць, можна сказати, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стан автомобіля новий, сім тисяч кілометрів пробігу. <clears throat> Запас ходу в даного автомобіля до п'ятисот кілометрів. Досить вмісткий автомобіль. Шкіряний салон, максимальна комплектація. Пробіг даного автомобіля сім тисяч двісті сімдесят три кілометри. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Просторий салон, просторе багажне відділення. Mercedes E Q B двісті п'ятдесят плюс. Семимісний ще до того. Окремо зробимо на даний автомобіль огляд. Також є на сьогоднішній день ще Renault Zoe. Досить хороша ціна. Ціна в Україні буде до десяти тисяч. Nissan Leaf, білий перламутр, шістдесят два кіловати батарея, е, комплектація Tekna Bose. Є такий автомобіль. Шкода Enyaq, вісімдесяточка, на класному шкіряному салоні. Є такий автомобіль. Так, кого цікавить, телефонуйте. Audi Q чотири e-tron. Комплектація S-Line. Є такий автомобіль. Супер пропозиція дня. Кіа Ніро, темно-синій металік, чистий дві тисячі двадцятий рік. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. В середу останній автовоз виїжджає з Нідерландів електричних автомобілів під замовлення. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями. На даному автомайданчику багато є ще дизельних автомобілів, плагін гібрид, бензинових на будь-який смак і вподобання. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Viber, WhatsApp.